Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми в сьогоднішньому відео з вами роздивимось тему, а саме це система оплати праці для фізичних осіб. І ми скажемо про те, що відбувається на сьогоднішній день і як повинно бути. І найголовніше питання – це взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави в питанні системи оплати праці, заробітної плати. І як саме можна вирішити питання щодо тінізації заробітних плат. Сьогоднішня система це не вирішує, бо саме в сьогоднішній системі є найголовніше питання – це нарахування на заробітну плату. Тобто працівник бачить тільки розмір своєї заробітної плати. Як приклад, це 6700 гривень. І саме на 6700 гривень відбувається нарахування у вигляді єдиного соціального внеску. Але це не бачить сам працівник і не розуміє. Це знає сам роботодавець або податковий агент, якого зобов'язали бути у вигляді податкового агента та обраховувати свого працівника, що недопустимо. Тобто роботодавець зобов'язаний займатися своєю діяльністю по випуску якісної товарів та послуг, а не бути податковим агентом та обраховувати свого працівника. Але в дійсності кажу про те, що роботодавець зараз виконує саме цю функцію. І кожного місяця роботодавець сплачує за свого найманого працівника єдиний соціальний внесок. І це цифра 1474 гривні. І відповідно, вже якщо зробити відповідні розрахунки, то з заробітної плати працівника відбувається відрахування у вигляді податок на доход фізичної особи та військовий збір. І в результаті працівник отримує виплату 5394 гривні. Тобто ця система сьогодення, вона багато в чому не може надати відповіді на питання, в першу чергу, як побороти тінізацію заробітних плат, бо взагалі невідомо для працівника, в першу чергу, що відбувається з його заробітною платою. Ми пропонуємо наступним чином змінити систему оплати праці, а саме це скасувати та заборонити нарахування на заробітну плату та інші доходи фізичних осіб і замість цього використовувати відрахування заробітної плати. Тобто ми пропонуємо, щоб заробітна плата працівника відразу складала 8174 гривні. І це бачить сам працівник. І вже з цієї цифри буде відбуватися відрахування у вигляді єдиного соціального внеску, у вигляді податок на доходи фізичних осіб, у вигляді військового збору. І в результаті людина отримує вже виплату у вигляді 5394 гривні. Це тільки перший крок.
Для того, щоб людина зрозуміла, що відбувається з її заробітною платою. Чому саме такі відсотки відрахування? Чому саме такі цифри, куди вони йдуть, ці відсотки відрахування? І це надасть людині, в першу чергу, розуміння і виховання виборця, бо людина першочергово обирає тих представників влади, які на законодавчому рівні встановлюють відповідні відсотки відрахувань, нарахувань. І для того, щоб зрозуміти, треба побачити всередині, що відбувається з заробітною платою. І відповідно цей процес, дана система, яку ми пропонуємо, надасть вирішення питання тінізації заробітних плат. Я наголосив тільки про перший крок, бо це дуже велика тема і вона каже про те, для чого це повинно, як це повинно відбуватися. Я тільки показав вам саму систему, яка є на сьогоднішній час, яку ми пропонуємо. Бо саме якщо виборець, в першу чергу, буде розуміти, він буде задаватися різними питаннями. Відповідно, він буде цікавитись, кого саме треба обирати на виборчому процесу для того, щоб відбулася зміна у вигляді відрахувань відповідних відсотків, щоб людина відчувала і знала, що відбувається з його заробітною платою. Тому, шановні глядачі, це відео, яке надає розуміння кожному працівнику знати і розуміти, що відбувається з його заробітною платою на сьогоднішній час і як взагалі повинно бути для повної картини розуміння, що має відбуватися для того, щоб людина осягнула всі ті моменти, що має відношення до його заробітної плати. І в першу чергу це виховання виборця, який обирає тих представників, які на законодавчому рівні встановлюють вже відповідні відсотки у вигляді відрахувань, нарахувань, а це, відповідно, має відношення до заробітних плат. Тому ми зробимо наступні відео, де покроково розпишемо, які мають бути переваги в цій нашій новій системі у вигляді відрахування заробітної плати. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте. Всього найкращого, до побачення.